Ну, ви чимось її заповните там, але це, знаєте, якась така їжа, яка не принесе вам користі. Але це навіть якщо ви не маєте можливості в неділю бути на богослужінні, щоб чути Боже Слово, дуже важливо, що ви просто навіть самі взяли Біблію, відкрили, можливо, Євангелію, чи те, що апостол Павло писав, і просто прочитали, і пороздумували для себе, і це співвіднесли зі своїм життям. Це справді дуже, дуже важливо, і це дає надію і таку впевненість в майбутньому. Тому що якщо просто читати новини і цим жити, чи тим, що люди говорять, воно веде до депресії, воно веде до такого, до розчарування і не знаєш, що далі робити, що далі буде. Але коли читаєш Боже Слово, воно дає надію, що Бог є близько, Бог є поруч, що є вічне життя, і навіть коли ти проходиш тут через важкі такі моменти і, може, не вкусиш чогось такого щасливого, що ти дивишся, інші люди мають, а ти не маєш. Але набагато цінніше, коли ти будеш з Богом, коли ти будеш в вічності. І сказано, що те, що око не бачило, вухо не чуло, пані Наталя, ви знаєте далі,
Не проходило.
Ну, я чула.
Бог приготував тим, хто любить Його. Так? Що ми маємо таку чудову надію. І Бог є добрий, і ми завжди можемо до нашого Бога приходити в молитвах, Він чує наші молитви. Можливо, не завжди ми зразу отримуємо відповідь, відповідь може прийти через якийсь час. Деколи Бог може сказати «почекай», деколи Бог може не дати те, що ми просимо, бо воно може нам піти на шкоду. От, але просто коли ми довіряємо Богу, коли ми любимо Бога, то в цьому плані ми просто як Його діти, молитва «Отче наш», так як ми звертаємося. Отче наш, що єси на небесах, так? Отче, що наш батько, він любить нас, турбується про нас. І як важливо в своєму серці вірувати, що Бог є такий, що Бог є добрий. І зараз будемо приносити до Бога наші потреби, наші молитви, якщо є якісь такі речі, за що ви бажаєте, щоб ми помолилися.
Помоліться за хлопчика, який мене сюди привів. Василько звати його. Дуже такий порядний хлопчик, з зупинки мене привів аж сюди. Я б не знайшла б дорогу. 51-м автобусом їхала я.
Ага, це був новий маршрут для вас, так?
Василько. Да, Василько, такий хлопчик.
Молодець.
Я кажу, Боже, та ти стільки часу на мене згаяв. Нічого, нічого, я вас заведу.
Я
Я кажу, я за тебе обов'язково скажу, щоб вся церква помолилась.
Ну, бачите, бо Бог добрий. Добре, якщо ми в таких речах, ми бачимо, що це Бог діє і Бог посилає.
Так. Гарний хлопчик, 21 рік хлопчику, такий гарний, порядний.
Так.
Навіть аж не віриться, що є такі ще хлопчики гарні.
Слава Богу.
Можна?
Так, Тетяна, кажи.
Я пропоную помолитися за всіх дітей. Вчора був День захисту дітей, за вбитих, за покалічених, за вкрадених, за всіх живих і за тих, що з нами зараз немає.
А, так. Так, так. Так, так.
Бо діти то святе.
Правильно,
Угу.
Це правильно,
молодець.
Так, помолимося за дітей.
молодці. Молодці.
За зцілення ноги.
Так, за ногу. Угу.
І за очі операція на катаракту на два ока.
Будуть вам робити чи робили?
Ще до кінця місяця маю капати і таблетки пити, а потім вже йти на операцію,
Угу.
на обстеження.
Нагадайте ще, як вас звати?
Софія.
Софія. Ага.
Я хочу за свою колегу, пані Наталію. У нее дуже високий тиск, 200. І от вона рвалась прийти, але не змогла.
Угу. Так. Ну, погода така, що вона сприяє тому, що люди себе гірше чують.
І за мого племінника Дімочку. Зараз він в дорозі, дуже довго їдуть, бо на кожній зупинці їх зупиняють, провіряють, уже два відсадили. Документація на кожному блокпості. Дуже.
Це звідки, куди він їде?
Він їде в Німеччину.
Ага. Угу.
Якщо це Божа воля, то хай буде там. Якщо ні, то хай він розрушить, щоб, може, його повернули на Україну, я не знаю.
Угу.
Каже, вже змучились, їдемо як на телеги, як на конях.
Угу. Ну, там мали би без проблем пропускати, бо вони на навчання їдуть в Німеччину.
Так, так, як на конях їдемо, каже.
Угу. Так. Тоді, так.
І ще, пам'ятаєте, я тоді казала про зятя, що ми мали робити операцію, йому зробили. Місяць був на реабілітації в Трускавці, і зараз знов відправили в Херсон.
Угу.
Зараз він знов там.
Угу.
Щоб він повернувся живим, бо він нам потрібен. Бо в нього є дитина в війну, він нам дуже потрібен.
Щоб Бог зберіг.
І взагалі за всіх хлопців, які там зараз, які захищають нас, що за те, що ми зараз є, вони там.
Угу. Угу. Так. Давайте тоді встанемо, помолимося. Те, що ми сказали.
Отець наш Небесний, ми приходимо до Тебе, Ти є наш люблячий Батько, ми є Твої діти. І ми дуже потребуємо Тебе і хочемо пізнавати Тебе і просто проживати це життя, віруючи в Тебе і надіючись на Тебе. Господи, і просимо зараз і за дітей, дякуємо і за цього хлопця Василя, який привів Наталю сюди, і просимо благослови його всяким своїм благословінням і даруй йому пізнати Тебе і вірувати в Тебе. І просимо за дітей, і просимо за дітей, які пережили всі ці труднощі війни, жахіття війни. Просимо за тих, хто є вивезені, просимо даруй, щоб вони повернулися назад на Україну, щоб тим чи іншим чином, щоб це сталося. Просимо тих, хто є поранені, ті, хто втратили батьків, Господи, яви свою милість до них і даруй їм і надіятись на Тебе, і вірувати в Тебе, і даруй зцілення, і вилікування таких і фізичних ран, і душевних ран. І дякуємо, що Ти є добрий, Ти турбуєшся про нас. Господи, молимо зараз і за Любу, просимо за зцілення ноги, за полегшення. Яви свою милість, яви своє чудо в цьому. Просимо і за Софію, Господи, Ти бачиш ця операція, яка має бути, і теж просимо, яви свою милість до неї, даруй, щоб ця операція пройшла успішно, і щоб повернувся хороший зір, і щоб за це теж прославити і возвеличити Тебе. Господи, просимо і за Наталю, Ти бачиш і її таке недомагання, просимо укріплення, зцілення, просимо за її чоловіка, також даруй йому полегшення і зцілення, щоб він міг ходити, щоб він міг вставати, і за сина, який побував в аварії серйозній, щоб він відновлювався. І даруй їм теж віру і надію на Тебе. Господи, просимо за Діму, за цю його поїздку в Німеччину, і якщо це є твій напрям, твоя воля, просимо, збережи його і в дорозі, збережи його і в навчанні, і захисти його. І просимо також за зятя Тетяни, просимо, збережи і захисти, і даруй йому віру, щоб він кликав до тебе і надіявся на тебе. І просимо Твого захисту для наших військових, Твоєї милості, Господи, просимо і за завершення війни, і просимо За те, щоб ворог він просто залишив наші території і щоб сталося, ми не знаємо що, але щоб ми не могли продовжувати війну і щоб мир прийшов на нашу землю. Господи, надіємося на Тебе. Найбільше просимо, даруй пробудження в нашому народі, щоб наш народ всім серцем навернувся до Тебе, прославили Тебе, поклонилися Тобі, возвеличили Тебе. Господи, прошу за кожного з нас, хто є тут. Даруй таку сильну духовну спрагу, щоб читати Твоє Слово кожен день, роздумувати над ним, вникати в нього і просто слухатися Тебе, те, що Ти нам говориш через своє відкриття. За все дякуємо Тобі, дякуємо за цей час, дякуємо, що Ти є з нами, що Ти є близько. Що коли ми кличемо і шукаємо Тебе, Ти відкриваєшся, даєш нам пізнати Тебе. Дякуємо, що Ти є нашим батьком. Нехай Твоє ім'я буде у всьому прославлене, нехай святиться наш Бог, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Нагадую, що наші